Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати, є ще одна кабіна на продаж. У нас це у нас середня кабіна, так звана польська. Ну, це виробництво Польща, дійсно. Отака вона от в червоному кольорі. Чорним пофарбована сама рама, двері. Дах у нас червоний. Отакий він так виглядає. Такий тут козирьочок, козирьком ледовські фари встановлені. Дзеркала в комплекті, кронштейни, під панель приладів обшивочка є, сама тумба оця. Сидінням не скомплектоване, сидіння можете окремо у нас замовити. Бризговики, крила, задні фонарі, ущільнювач під крило, отакі безрамочні вікна, суцільне скло на дверях. Переднім дворником вона скомплектована, <coughs> проводка частична, <clears throat> ну, тобто на фонарі, на фари вона присутня, там вам під'єднати все окремо доведеться. Задня ляда отак от підіймається, там от такий фіксатор. Зараз. От він знутрі, всередині отак виглядає. Отакі от під'ємники. Так, оце у нас шильдик виробника. Отак от у нас дах оздоблений такою тканиною. Моторчик, бачите, от старого зразку на склоочисник. Люк відчиняється. Ну, бачите, отакий от у нас механізм. Так, тут все в шкірозаміннику. На підлозі у нас коврик. Отака кабіна у нас коштує 135 тисяч гривень. Знаходимося ми у місті Дніпро. Або самовивіз, або є у нас перевізник на евакуаторі, може в межах України по домовленості вам доставити. Для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтеся за номером, який можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Хочу наголосити, що працюємо ми також з ПДВ, по перерахунку працюємо або за готівковий розрахунок. Так що звертайтеся, пишіть коментарі, будь ласка, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляди. На все добре.